Привіт! Готуємося до ЗНО та НМТ тесту з математики. Розбираємо завдання з теми типи чисел, звичайні дроби, десяткові дроби. Для цього розглянемо завдання ЗНО номер 2 2011 року із вибором однієї правильної відповіді. Отож, почнемо. Учитель роздав учням певного класу 72 зошити. Кожен учень отримав однакову кількість зошитів. Якому з поданих нижче чисел може дорівнювати кількість учнів у цьому класі? Очевидно, що якщо кожен учень отримав однакову кількість зошитів, то наша кількість 72 повинна ділитися націло на дане число. Поглянувши на варіанти відповідей, ми бачимо, що дільником числа 72 є тільки число 9. Отже, правильна відповідь Б 9. 9 учнів – можлива кількість учнів у цьому класі. Дякую за увагу та до нових зустрічей!